Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, двадцять п'ятого червня, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять вісім мільйонів триста тридцять шість тисяч сто вісім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот двадцять шостий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! двадцять шість, п'ять, тринадцять, тридцять три, дев'ять, тридцять сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі дев'ятсот шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. шістнадцять, сорок п'ять, вісімнадцять, п'ятнадцять, три. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот тридцять восьмий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять вісім, двадцять шість, сорок сім, двадцять п'ять, шістдесят два, тринадцять, три, тридцять сім, сорок вісім, шістдесят шість, сорок шість, шістдесят чотири, чотирнадцять, сімдесят два, сімдесят сім, шість, п'ятдесят три, шістдесят, сімдесят чотири, п'ятдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот дев'яносто перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, дев'ять, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, дев'ять, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!